На яку поверхню краще встановити СПА-басейн? Замислюєтесь про придбання СПА-басейну і не знаєте, яка основа підійде найкраще? Послухайте уважно, адже правильний вибір основи впливає не лише на візуальне сприйняття, але й на безпеку, довговічність вашого басейну та навіть на гарантію. Є три популярних варіанти поверхні. Перший – бетонна основа – це найпоширеніший і найнадійніший вибір. Важливо, щоб товщина бетону була не менш ніж 10 см, а під ним знаходився шар основи близько 15 см. Плануйте основу з запасом місця на сходи, барну стійку чи зону відпочинку біля самого басейну. Другий варіант – тротуарна плитка чи бруківка – красивий та практичний спосіб облаштування території. Потрібно зробити стабільну основу близько 15 см, ретельно вирівняти поверхню, щоб гарантовано уникнути просідання в майбутньому. Третій тип – дерев'яна тераса, це стильно та затишно. Але тут головне, щоб конструкція змогла витримати навантаження щонайменше 500 кг на квадратний метр. Тому довіряйте проект професіоналам. Хочете простішого варіанту? Є спеціальні модульні СПА-панелі з міцного пластику, що легко встановлюються будь-де. Це доступно, швидко і просто. Бажаєте отримати ідеальний СПА-простір вже зараз? Компанія СпаГелексі встановлює якісні СПА-басейни і підбере найкращий варіант саме для вас. Підпишіться на нас, звертайтеся вже зараз, і ваш дім стане вашою власною СПА-зоною.